Молодчинка. Поверни! О, що з роботою? Щупала кровососа, да, тримай. Ні, що ти достав таке? Що це таке? Це що таке? Перепрошую? Перепрошую, що? Ти думаєш, я зроблю вигляд, що її ніколи не існувало? Діда десь надибав гаузову гвинтівку. Давай подивимося, щось можна трансмутувати. Ось таке прикольне. Два виверти, один граві, одна цяцька. Етерер на прізвисько Гейзенберг готує тільки так. Let him cock. Ну, let him cock. Все, давай. Буре намисто. шістдесят п'ять відсотків успішність трансмутації. Хто, блядь, придумав ці шанси? Віддаю чотири артефакти, щоб отримати додаткові три ка ге. Мене заскамили. В рот. Я проїбав купу часу, я проїбав артефакти, і в результаті мені взагалі нічого не дали. Просто nice, дуже дякую. Гра, ти прекрасна. Ти знаєш, чого я хочу. Геймплей повторюється, ну всі ж бажали, я так розумію, побачити цей геймплей от спального мішка, а ні, спочатку поїдання тунця. Я обожнюю геймплей мішка, граю в РЛ. Та чого я не можу скіпнути цей час просто? Мені треба слухати, як... Nice, потрібно перекосити, потрібно випити, потрібно покакати, попісяти. Потрібно видертись на, на стіну, на стелю. Потрібно шпалери поклеїти. Потрібно на роботу сходити, в магазин, на базар, з банку гроші забрати, вигуляти собаку, котика, обізяну, пантеру, не знаю, там, яку ще хуй люди тримають вдома, змію, жабу. Потрібно викликати майстра, відремонтувати кондиціонер, потрібно, потрібно поспати. Є, буря на, мі... на, на, на місто. <laughs> На місто. Ой, боже, дякую тобі. Коротше, в околиці Прип'яті. В околиці Прип'яті. На околиці Прип'яті йдемо. Е, Воронінам говоримо? Говоримо Воронінам. Е, може до... Качаємось, грейдимось. Можливо, прийдемо на новий комбез. Крутий. І швидше за все в Прип'ять підемо. Блядь. Це, це бюрер? Ах ти тварь. Що ти, звідки він херачить?
Бургер. Півчату без світла. Де ж воно тоді є? Все у стрімера. Всі гігавати йдуть на заживлення комп'ютера стрімера. Якщо ви поставите подобайку під стрім, до речі, я подумаю над тим, щоб перенаправити трошечки вам електроенергію. Ти ко... Блять, я в підвалі почув, як мене конченим назвали. Велетенське тобі людське спасибі мічне. Радий був допомогти, товариш генерале. Але ж залишилися ще ці підземні поштовхи. Як боротися з ними? Навіщо з ними боротися? Землетруси викликаються старим експериментальним пристроєм. Значить, потрібно знешкодити цю хрінь. Де вона знаходиться? У лабораторії під тутешньою старою дамбою. Виходить, мені здається, доведеться зайнятися цим. Переніс і розібрався з бандитами. Коли я все забрав, прийшли найманці, шестеро людей. Це вони замовили стеження, не знаю навіщо. Але я їм нічого не віддав. З боєм прорвався. До речі, він, вони як ідіоти передохли всі. Загалом ось, забираю все, що я знайшов. дванадцять тисяч. За допомогою обов'язку я готовий на недорого продати тобі нашу транспортну машину раф двадцять два нуль три. двісті, блядь, тисяч. А-а-а! Недорого. Ну це послуга, блядь. Дякую. Що це таке? Буре намисто? Так, стоять два. Похмурий. О, похмурний сей. О, Лукаш. Я проходив повз і вирішив привітатися. Як тебе звати, сталкере? Мене звуть Стрілець. Серйозно? Чув про тебе. Кажуть, ти нормальна людина. Якщо з'явиться бажання допомогти, буду дуже радий. Викладай. У зоні є одне забуте місце, будмайданчик. В тих краях мешкає найманець Барига, який поцупив у мене ключ до одних дверей на радарі. І що, мені просто прийти туди і попросити в нього ключ? Спочатку треба дізнатися пароль. Там на будмайданчику є ще один торговець, звичайний сталкер, він може знати, де дістати цей саме пароль. Іди вночі, коли місцеві алкаші міцно спати. Найманці, місцеві алкаші. Ох ти, окей, ладно, таке теж, мабуть, серед найманців є. Виходить, після цього залишається тільки вирушати на радар і знайти там пристрій. Все схоплюєш на льоту. Якщо впораєшся, станеш ба- бажаним гостем волі. Ще я дам тобі дещо на знак подяки. Ахуєнно. Головна нагорода? Ти станеш бажаним гостем волі. Це якби основна страва. Ну, ще там відсиплю тобі дві тисячі гривень десь. Нормально так, проникнути, інфільтрувати базу найманців, поцупити під покровом ночі ключа, прийти на радар, спитати якийсь пристрій, хз де він, до речі, ця схованка взагалі. І потім це все повернути в околиці Прип'яті Лукашею. Ну, я тобі так чисто відсиплю на бутерброд. Добрий день, Скнара, привіт. Ох ти, ніхрена собі.
В нього екза, до речі, є. Хранитель волі. О, так я буду брати її. Вона, правда, коштує є, як багато, сто двадцять вісім тисяч. еф ен Мінімі сім шістдесят два! Чел, а як мені з цього стріляти? Де мені брати кулі на це добро? тисяча триста за пачку в двадцять п'ять. Час затягнути пояса потуже. Які ж велетенські локації. Які ж вони гігантські. І порожні. Блять. О, боже. Це просто розрив сраки стався, буквально. Загубив серце на рандомному монолітівці, наступив в міну, і там уже потекло, звісно. Потекло. Просто їдеш, знаєш, так все тихо, спокійно, а потім мінне поле із моноліт. Ну, якби тут ти цього не можеш передбачити, очікувати цього просто неможливо. Нуль реакції. Бля! А, радіація. Я здихаю, я ніяк не розумію, що я помираю. Просто нуль ефектів. Зате, коли я хочу спати, то там розйоб такий, ну, натуральний йде, звісно. А коли я від радіації вже здихаюсь, коли в мене тисячу рентгенів в організмі, то та ж, подумаєш, тисячу рентгенів. Пішов я нахуй. Що там сидиш робиш? Вітаю! Вітаю, дійти до підземного комплексу. По суті, це ж одне й те саме. Не в'їхав, що ти сказав?
Якого дідька? Це ж моя копія.
Це ж моя копія? Ні. Кібернетична охоронна система?
Я звичайний сталкер. Мені треба пройти до головної зали.
Біп-буп.
Але ж мені треба пройти.
Ай, тепер біжим. Окей. Не намагайся стріляти по голограмах, вони посилають нейроімпульси в твій мозок, барил. А можна було раніше це сказати, до речі? І що? Мене типу зловили? Ахуєнно. Мене просто бомж тепер буде ганяти постійно і все. Nice. Nice, драбина. Що це взагалі за підйом такий? Чел чекає, джентльмен.
Радіо вайбове. Але кібернетична голограма один бібу п'ять сім десять п'ять вісім вісім нуль один п'ять. Диви, нанотехнологія стіл. Обійдеш? Е, а що так далеко дістаємо? Зараз буде трохи горіти. І за цього чела? Хз. Візок інвалідний в лабораторії, ну звісно.
Судячи з усього, шукачі щось знайшли у колишній будівлі Ен Де І «Агропром». Я впевнений.
Привіт. Я, я навіть не можу пролізти. Я не можу просто переступити по цим ступенькам. О боже. Це просто пекельне борошно, а не лабораторія. Чому вони рампу не зробили? Вони що, не знають, як сходи робити? Цей чувак десь загубився. Там стоїть далі, схоже. Коротше, знову якась шизоїдна хуйня почалась в цьому моді. Я не пам'ятаю, я сюди піднімався. Ні. Ну, мізки. До речі, мозок reduce, reuse recycle. Що він, блядь, говорить? Оце banger можна з цього запалити. Я вибухнув чи що? Все? Поговорити з Вороніним. Nice. Голограму бахнуло. Ну да, голограми ж вибухають. Вони ж фізично зроблені з, там, не знаю, протонів, електронів, які розганяються надто швидко, там перевантаження відбувається фізичне, і вони, коротше, вибухають. Якщо ви зрозуміли, що я тільки що сказав, то ви теж якісь дивні. Це буквально я вимикаю лампочку, і в мене вибух в кімнаті відбувається те ж саме. Тепер можна спокійно обшарити кімнати. Я не знаю, що тут взагалі обшарювати, тут ніхуя немає. Просто порожньо. Просто максимально унилий дизайн. Супер незручна навігація. Довблюсь головою в стелю. Зачинені двері за цими дебільними сходами. Типу, чому я маю хотіти досліджувати цю локацію? У мене питання. Що мене має спонукати досліджувати? А, спасибо.
Нарешті закінчив роботу над прототипом.
Чому вони тільки зараз це покажуть, алло?
Проходь, пацюче.
Проходь, пацюче. <laughs> Ні.
Друзі, ви тільки погляньте на це.
Я Михайло Кропивницький.
Нема. Тебе буду знищено. Тебе. <laughs> І всі вони просто дивились на це, блядь. Е, Прикольно. А може мені було це показати, коли я сюди в перший раз прийшов? Це Шазам. Ну, до речі, да, відчувається, що Шазам. Уже щось із з розряду фанфікшена, такого прямо капітального. Де прикольна реалізація підкачала. Ні, ідея теж хуйова. Ну, блядь, ну. Голограми! Алло!
Голограми в лаб- лабораторіях. Це sci-fi якийсь прямо нереальний. Тут дві тисячі дванадцятий рік, які нахуй голограми вообще? Вибачте, перепрошую, звісно, але я це не сприймаю серйозно в концепті Сталкера. Реально fanfiction просто якийсь. Причому дуже кумедний fanfiction. До речі, чому чела відразу вбило? Вас немає в базі даних, я вбиваю тебе нахуй. А чому мене тоді відразу не вбило? Мене спитали, і це було ваше перше останнє попередження. Тут чела відразу вбило. Якісь подвійні стандарти виходять у системи цієї. До речі, на це місце існує? Питання таке. Риторичне, насправді. Хто, блядь, дизайнить локацію, ну, при якийсь комплекс з думкою, що, ну, мені треба, щоб кожна наступна людина, яка тут десять років не працює, вона просто тут губилася і, коротше, все з кінцями. Що буде, коли радіо клацнути? Радіо клацнути? Що буде? Підемо клацнемо, подивимося, що там. Nice ідея, до речі. Всі собаки просто з'явилися з повітря. Черговий раз дякую тобі за допомогу, Мічений. Завдяки тобі ми змогли уникнути зіткнення з волею. Завжди радий допомогти. До зустрічі, товаришу генерал. Завжди радий. Дай мені щось. Дай мені, блядь, щось. Не поспішай, хтось залишив тобі записку, поки тебе не було. Здається, цей хтось хоче побачити з тобою в старій церкві. Неподалік звідси. Спасіба, Мічений, що ти відрубив старену лабораторію небезпечну, яку ніхто не хотів йти туди, всялися. Типу, дякую, що усунув нам цю головну біль. Спасіба. Вільний. База, база, прийом! База, база! База, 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 прийом, база, база, база! База, прийом, база. База, база, прийом, база. Базовна база, фундамент, прийом, це цемент. База, це ґрунт. Ви ще тут? Да, Єлоред, ми ще тут. Ми так от... Е... Безкоштовна робоча сила бігає лабораторії всякі, зачищає. Рад бачити тебе живим, стрілець! Я вже думав, ти загинув. Ти ж провідник, вірно? Так, я провідник той самий із легенд. Ти вже був у лікаря? Він хотів тебе бачити.
Я тут якраз із цього приводу. Ми зберемося назад до центру, диви, що це у нього з ногою. Вона труситься. Так, я проведу тебе дорогою... Дорогою з околиця Прип'яті нам зараз ніяк не пройти. Треба йти через підземелля. Приходь до мене, коли будеш готовий. Давай я сам туди дістануся, зустрінемося вже там. Стривай. У мене дещо для тебе є. Артефакт компас! Він приносить удачу. Другий компас отримав. Якого хуя замінована церква? Я, я не розумію. У мене нуль розуміння, чому міна під церквою. Ну так і закінчились пригоди стрільця. Його роз'їбало міною під якоюсь рандомною церквою. Батюшка замінував, щоб ікони не вкрали. Да, питання, звісно, звідки батюшка знайшов міну. Причому не одну. Ну це вже... Я пам'ятаю, я ще схованку знаходив в цій лабораторії, і коли ми за сейфом тоді ходили, треба було там забрати ту схованку, але я про неї забув. Бля, замінована церква! Слухай, я... у мене є охуєнна ідея, давай по болоту на машині проїдемо. Може, вийде в мертве місто, туди заїхати. Ні, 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 ні. До речі, щодо свинки. П, п, блядь. Чисто космічна програма. Сталкерська. Так, тепер челендж виїхати. Давай! Давай, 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 давай. Опа! Ну давай! О, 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 nice, nice. А. Ех, цьому костюму насправді так недалеко до самого сталкерського. Дві штуки б йому змінити, дві штуки. Це ціну за ремонт. Да, що я казав. Давай. Давай. Ну. Ну. Нюхай бебру. Давай, давай, давай! Нет! Заїдь! Заїдь! А, боже. Схоже на архіаномалію. Схоже на місце, де я зараз буду фармити артефакти. <laughs> Бля, де мій артефакт? М? Стільки собак було принесено в жертву, і де мій артефакт? Ну, де він? Здорово, а ти хто такий? Джеф Хендерсон. Сталкер вважає мене місцевою бібліотекою. На безкоштовно, ясна річ, потрібна інформація, заходь. Найманці в місцевому барі народ серйозний, я навіть сказав потайний. Чужинців не дуже люблять, однак якщо ти знаєш їхній пароль, увійдеш і вийдеш без питань. Ніхто й слова не скаже. Пароль забутий, знаю, оригінальний, але який є. Сталкер, дивлюся, ти тут уперше. Що привело тебе у ці краї? Алекс. Та так, повз просто проходив. Ясно, ти це подалі від бару найманців тримайся, інакше більше не побачимось з тобою. Слухай, а мені б горло промочити, якщо чесно. Взагалі-то є один варіант, пароль, щоправда, потрібен завдяки щасливому випадку, я його знаю. Розумію. З доброти. Та я вже це все знаю. Мені треба це виконувати? Чи там є ще щось, крім цього пароля? Ну, типу, виконаємо. Чого хочеш? Потрібен набір гайок і транзисторів, у мене радіо накрилося, я без музики. Працювати ніяк не. Коротше, дивіться, я тільки що купив інформацію про те, де можна купити запчастини. Знайти на базі бандитів. Я, до речі, вже їх знайшов. Я згадав, я оце отих я вже залутав. Я купив цю інформацію. Е, це все... Потім, умовно скажемо, я туди збігав, дістав їх сюди назад прийшов. І це все, щоб дізнатися пароль, який я тільки що, блядь, купив за дві тисячі у чела. Я витратив три тисячі, туди-сюди зганяв, витратив час, щоб... Сподіваюся, яка ще буде компенсація, не тільки оце от лайно. Берусь. Тримай. Набір гайок, транзистори. Відмінно. Знаєш, сталкера, я вже сумніваюся. Сумніватися в тобі почав, думав, не побачу більше ніколи. <gasps> Друже, я і метру не виступив з цього приміщення. Людина слова запам'ятається. Дві тисячі, ну якась компенсація хоча б дали мені. Кешбек такий. Є, звичайно, робота. У темній лощині. Вирушай тоді на базу найманців. Моя людина сховала на даху ер пе ге. Знайди гранатомет і влаштуй там свято фейерверків. Я вже, блядь, скористався цим ер пе ге. Його там більше немає. Звісно, забутий. Пощастило тобі гаразд проходь. План пощастило, блядь. Скільки слів є в українській мові? Типу, на рандом сказав забутий, пощастило, друже. Ну, чи то на лакічах виїхав. Ех, так хотілося б їх перехуярити, до речі. Навіщо мені ці ваші паролі? Просто чого я не можу просто перестріляти їх? Живчики я, до речі, забираю. Горілкою можете забиватися, запиватися, от. До речі, класна невидима стіна. Фанат.
А торгаш буде до мене ворогом, чи я зможу розстріляти цих його челіксів? А торгаш буде мені другом, типу, привіт!
Внимание, противник!
Добрий день. Дружимо? Повністю насрати. А ці твої друзі як на мене реагують? Хочеш вони зі мною дружити ще? Добрий день. Е? Не дружимо? Чи дружимо? Дружимо чи не дружимо?
По местам! Противник! Внимание, здесь сталкер! По местам! Стал противник! Сталкер! Пора за работу!
Ось. <laughs> По містам. Навіщо мені мирні найманці? Коли їх можна просто розстріляти, да і все. Я не знаю. Бля, я вже гроші відвалив, ладно, пофігу. Для мене робота? Так, є одна справа. У мене є непідтверджена інформація про те, що на старій баржі, яка вже багато років стоїть у лощині, є зразок однієї дуже рідкісної зброї. Вона називається гаус-гвинтівка. Що вона там робить? Баржа під охороною найманців, але найманці ті з ворожої нам фракції. Викради зброю і принеси мені, але будь упевнений, ті чорти її просто так. Вони вже мертві. Окей. До речі, перед тим, як піду роботу, я тут поспати приляжу, да? Не час для сну поблизу вор... Може, їх всіх реально розстріляти, щоб ворогів не було поблизу. Завжди, у мене питання. Найманці то просто здохнуть, а ти ще довго їх тіла лутати <laughs> будеш. Звучить реально як якесь прокляття. Щось вообще не відчувають вони демедж. Перестав притворятися, да? Ладно. Надто дорого по каністрам. Має бути? Під деревом? А, труп. Ось, реально труп. Як цю хуйню шукати без мапи, до речі? Інфрачервоний модуль. Як це треба шукати людям? Навіщо висипатись, не розумію. Тебе уйобіще я пам'ятаю. І я тебе запам'ятав. Ні!
<laughs> Перерізано просто. А хуй вони спали, я не розумію. Заборонено. А де руки на рулі? Чому немає рук на рулі? Питання. Що це таке? Окей, я почув кровості. Ой, блядь. Я зрозумів, що це таке. До побачення. Окей, нормально. Заглох в аномалії, до речі, прям. Запра... Блять, його не можна... Його не можна заправляти. Таким чином. Хто мені сказав, що можна таким чином заправити? Блять. Чекай, то печера? Ви знали, що тут печера є? Печера... Без ніхуя. Щоб я в неї не пішов, я де не помер. Ммм, окей. Що? Nice. Да. Nice, nice, nice. Хотіли, блядь, зробити говно? Не вийшло. Не вийшло. Унга-бунга спромігся. Ні, ну це, звісно, те, що вони зробили зараз оцею якоюсь антигравітацією перед <laughs> бочками. Це дуже... Це дуже було хуйово. І де гаус? Ну немає гаусу, де гаус? Там ж наче про баржу мені казали, що вона на баржі гаусівка. Та-та-ра-та-та-ра. Та-та-ра-та-ра. Може десь там згору? Згору. Реально гаус. А чого зона сюди вказує? Диви, така реально якась новенька гаусовка. Все. Реально, гаусовтівка М один перевершує будь-яку класичну стрілецьку зброю. Робимо скат десять. Nice, nice, він полетів вниз! Він не загриться, якщо я на таку дистанцію вистрілю. До речі, гаус мені подобається моделька тут. А, твою мать. Загрився, реально. Челу навіть дерево не заважає. Просто похеру на дерево. Дерево не існує. Ой, ладусики, коротше, будемо закінчувати, будемо закруглятися. Пострімили хорошо, мені сподобалося. Сподіваюся, вам. А поки що дякую. Дякую всім, хто залишався до кінця. Все, на добраніч, пока.
До речі, на Прип'яті не було Прип'яті сьогодні. Ну, наступний раз точно-точно.